Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Відому російську снайпершу під Курськом було взято в полон. Інсайдер ЗСУ повідомляє про взяття в полон відомої снайперші з РФ, яка творила жахливі речі. Та сама снайперша з РФ Олена Куцко, відома на Росії військова блогерка-садистка, яка в своїх відео показувала, як добивала поранених та здійснювала страту полонених. Телефон переданий контррозвідниками. Сама снайперша благала, щоб її відпустили, не вийшло. Її взяли разом з навідницею, і вона уже заговорила. Працює контррозвідка. Знаєте, ми дуже мало говоримо про жінок на війні. Ні, не про наших, не про українок, а тих, хто прийшов нас убивати. Якщо з боку російських окупантів ми поки що не бачили полонених чи вбитих жінок, то з боку так званої армії ДНР, ЛНР і багато, да, пише Степанова. Далі мовою оригіналу. Понад 30% складу народної міліції ЛДНР жінки віку від 16 до 65 років. Це снайпери, танкісти, навідники, мінери, стрільці. Під Горлівкою артилерійським дивізіоном Куроса, який обстрілює Україну з РСЗО, Града та Точки У, управляла жінка. Її ліквідували. А з 2018 року військові училища та кадетські корпуси ЛДНР випускали вже професійних військових жінок. Я багато писала про жінок з ОРДЛО, яке якось мені не дуже вірили, нас зупиняли. Не демонізуйте. То правда про війну, то не демонстрація суспільства, гірка правда, і знати її – це бути попередженим. Жінок в ОРДЛО нагороджують, про них знімають фільми. Це і військові, і лікарі, медсестри, що теж є на фото, і волонтери. А що ви думали, в ОРДЛО теж збирають допомогу на армію ЛДНР і слідчі, прокурори, і судді. Насправді жінок з ОРДЛО дуже багато приймає участь як у колаборації, так і в воєнних діях. І, як кажуть жителі окупованих територій, жінки з армії ЛДНР одні з найжорсткіших. Саме вони ведуть прицільний вогонь по школах, лікарнях та дитячих садках. Саме вони підтримують чоловіків-окупантів у позиції насильництва як до дітей, так і до жінок України. Жінки військові з народної міліції ЛДНР беруть участь у тортурах військовополонених та мирних громадян. А що це? Що стоїть за жіночою жорстокістю? Як вони самі це коментують? Бажання очистити світ від нацистів і допустити розмноження нацистів. Але є одне але, які усі вони народилися та отримали освіту в Україні під час набуття Україною незалежності. Невеликий відсоток тих, хто закінчував освіту в ЛДНР, чи бачили вони нацистів за час життя у мирі та злагоді України? На це питання вони відповідають «это другое». Що саме другое? Пояснюють, що Україна змінилася під час Майдану, а далі наративи Кремля, що на Донбасі поширюють ще ж помаранчевою революцію. Багатьох з них є діти, є чоловіки, батьки шахтарі, що отримують увесь цей час пенсії з мирних частин України. Більше того, регулярно приїжджаючи сюди, у станицю, Сєвєр, Харків, Маріуполя, маючи тут житло, отримуючи тут лікування. Чи отримують ці жінки військові покарання за свої дії гендера на війні? Цікаве питання з огляду на банальні слабкі статі.
Бо саме слабкою статтю будуть прикриватися ті, хто спокійно і цинічно вбивав дітей, жінок, мирних громадян, підтримував усі дії Путіна та Росії, включно з наративом до последнього українця. Війна не місце для сантиментів з ворогом. На жаль, на цей час ми можемо констатувати, що за 8 років окупації в ОРДЛО виховано інше суспільство, зросли інші діти, більшість з яких вже не є наші люди там. А ворог — ворог, який тримає зброю та спрямовує цю зброю на нас. І подальше існування окупаційних районів, я маю застарілі ОРДЛО та Крим, що фактично перетворені Росією на військові об'єкти, це загроза Україні. Мешканці звільнених Україною районів, що були окуповані з 24 лютого 2022 року та звільнені за час цей, дають свідчення щодо неймовірної жорстокості не тільки росіян, а саме армії ЛДНР, тобто колаборантів з ОРДЛО, що не пробачили нам банально нашого вибору України, мирного життя та розвитку, який ми отримали за роки, поки вони успішно розвивались під руководством Росії. Я не демонізую мешканців ОРДЛО, я підкреслюю, що там є просто мирні громадяни, які перебувають в окупації, колаборанти, що весь час працюють на окупанта та виконують його розпорядження, та військові, що активно приймають участь у мінуванні, вбивствах, обстрілах, гвалтуванні, мародерстві. Обличчя жінок та жіночої статі не є виключенням під час виявлення вбивць України. Ось на фото стюардеса по імені Анна Снайперка. Мабуть, вона бачила світ, літала по іншим цивілізованим країнам, але воює за те, щоб усі жили однаково бідно, у гетто, без прав, без свобод, в насиллі, а можливо, і були знищені руським міром. Чому це питання? Це дійсно питання, як пропаганда могла подіяти на тих, хто освіту має, бачив інше життя, як люди, що бачили світ та розвиток, цивілізацію, можуть хотіти жити у Росії чи СРСР, тому що раз підкреслюю, на війні відсутній гендер стосовно ворога, і правда, гірка правда на війні — це безпека, це висновки, це упередження, що ворог має і жіноче обличчя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо.